Іран передав Росії балістичні ракети. Про це повідомляють іноземні видання та аналітики Інституту ведення війни. Передача Москві балістичних ракет дасть їй ще один потужний військовий інструмент у війні проти України, пишуть там. Ба більше, ці ракети будуть спрямовані на енергетичні об'єкти та міста України. Європа та США працюють над санкціями у відповідь на дії Ірану. В свою чергу українська влада закликає світ до більш рішучих дій. Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Іран передав Росії понад двісті балістичних ракет «Фатх триста шістдесят», які Кремль, ймовірно, використає для ударів по українській інфраструктурі. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Там із посиланням на джерела британського видання The Times зауважили, що російський корабель доставив ракети «Фатх триста шістдесят» до порту в Каспійському морі четвертого вересня.
Американські та європейські чиновники нещодавно підтвердили, що Іран почав постачати Росії балістичні ракети малої дальності. А за оцінками Інституту вивчення війни, російські війська, ймовірно, будуть використовувати ракети, поставлені Іраном, для ураження української енергетичної, військової та цивільної інфраструктури наступної осені і зими.
Ба більше, як повідомлялося, The Wall Street Journal із посиланням на джерела серед американських та європейських посадовців також поінформував, що Іран відправив до Росії свої балістичні ракети малої дальності. Видання зазначає, що це дасть Москві ще один потужний військовий інструмент для використання у війні проти України. Водночас у Міністерстві закордонних справ України закликали Іран утриматись від передачі Російській Федерації будь-яких видів озброєння та військової техніки.
Ем зе ес України глибоко занепокоєне повідомленнями у міжнародних ЗМІ щодо можливої передачі Іраном балістичних ракет до Російської Федерації. Вкотре закликаємо керівництво Ісламської Республіки Іран утриматись від передачі Росії, яка згідно статуту ООН та норм міжнародного права є державою-агресором, будь-яких видів озброєння та військової техніки. Вже понад два роки Україна та українці щоденно потерпають від російських терористичних обстрілів усіма видами смертоносного озброєння, зокрема дронами іранського виробництва.
В Ем Зе Ес наголосили, що поглиблення військово-технічної співпраці Ер Еф та Ірану несе серйозні безпекові загрози не лише для України, але й для всієї Європи, Близького Сходу та світу.
Закликаємо світову спільноту посилити тиск на Тегеран і Москву заради захисту міжнародного миру та безпеки. Іран має повністю та остаточно припинити надання зброї Росії, аби діями, а не словами, довести щирість заяв свого політичного керівництва про непричетність до підживлення російської воєнної машини смерті. Застерігаємо офіційний Тегеран, що у разі підтвердження факту передачі Іраном балістичних ракет до Російської Федерації, це матиме руйнівні наслідки для українсько-іранських двосторонніх відносин.
Офіційні заяви постійної місії Ірану при ООН, яка була надана Bloomberg, зазначається, що позиція країни щодо конфлікту в Україні залишається незмінною, а Іран не надає військової допомоги сторонам, які беруть участь у війні.
Представники Ірану наголосили, що вважають надання військової допомоги сторонам конфлікту негуманним, оскільки це лише збільшує кількість жертв і віддаляє можливість мирних переговорів. Якщо буде підтверджено, що Іран дійсно передав росіянам ракети, то Україна розірве дипломатичні відносини з Іраном. Про це в етері телеканалу Київ двадцять чотири розповів заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. За його словами, ще не факт, що Іран передав ракети для Р Ф.
Я далеко не впевнений, що Іран передав Росії балістичні ракети. Заява іранського парламентаря максимально дивна і максимально нетипова для іранських політиків.
На думку експерта, заява іранського депутата про передачу ракет могла робитися для гри проти президента Ірану. Нагадаю, що днями про такий договір озброєння в обмін на постачання продовольства заявляв один з іранських парламентарів та член комітету нацбезпеки.
Це більше схоже на гру проти президента Ірану, ніж на констатацію факту. Тим більше, про яку сільськогосподарську продукцію йдеться, коли Іран робить крок, який значно погіршить його становище.
Він додав, якщо факт передачі буде підтверджено, то дипломатичні відносини між Україною та Іраном розірвуть, а також будуть накладені санкції. Водночас експерти Інституту вивчення війни припустили, що, ймовірно, Росія буде використовувати дану зброю для ударів по енергетиці в осінньо-зимовий період. Про це писало і Financial Times. Такий прогноз виданню зробив екс-міністр оборони України Андрій Загороднюк. Він заявив, що іранські ракети становлять величезну загрозу.
Їх відправлять на знищення української енергетичної системи, найімовірніше у міста.
Ба більше, вже є розвіддані про те, що готуються наступні масовані ракетні й дронові удари Російської Федерації по українській енергосистемі. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час години запитань до уряду у Верховній Раді.
Ми розуміємо, що ворог не буде давати нам такої розкоші, просто жити спокійно. Їх терористична і геноцидна політика буде продовжуватись. Ми вже знаємо розвіддані про те, що готуються наступні масовані ракетні і дронові удари по нашій енергосистемі. Відповідно, ми вже втратили дев'ять гігават. Для розуміння, це половина об'єму споживання електроенергії до воєнного.
Також ракети будуть використовуватися Росією для ураження інфраструктури Харкова, Сум, а також військових цілей уздовж лінії фронту. Представники розвідки заявили Financial Times, що постачання іранських ракет малої дальності дасть змогу Росії перенаправити свої надзвукові ракети «Кинджал» для ураження цілей у глибині України. Про це говорив і військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко.
Фатх триста шістдесят за своїм функціоналом схожі на п'ять В п'ятдесят п'ять до З Р К С триста, тобто ті ракети, які росіяни з двадцять другого року використовують не для збиття повітряних цілей, а для завдання ударів по поверхні. Фатх триста п'ятдесят не є протиповітряною, а ракетою класу поверхня-поверхня, тому ці ракети використовуватимуть для терористичних ударів по прикордонній смузі Сумська, Харківська область, а також по лінії боєзіткнення, зокрема Слов'янську, Краматорську тощо.
Росіяни почали застосовувати ракети для протиповітряної оборони, коли зіткнулися з дефіцитом балістичних ракет. Зокрема, часто С триста випускали по Харкову. Водночас згодом Росія отримала балістичні ракети від Північної Кореї.
За характеристиками вони відповідають російській «Іскандер-М», хоч за якістю були набагато гіршими.
Вироби іранського В П К, з якими ми вже зіткнулися за останній час, мають набагато кращу якість, ніж у К Н Д Р. Тож можна сказати, що іранські ракети матимуть вищу точність. З іншого боку, коли цю зброю використовують для терору, точність і не потрібна, її направляють в напрямку великого міста і здійснюється новий акт терору.
Коваленко також уточнив, що замовлення балістичних ракет в Ірану, ймовірно, означає, що Росії дещо бракує інших ракет для покриття усіх своїх потреб, тобто як для терору України, так і для протиповітряних цілей. Однак в статті The Times повідомляється, що одне з основних занепокоєнь викликає те, що ракети Фатх триста шістдесят можуть відкрити шлях для постачання ще більш далекобійних версій зброї, здатних долати понад п'ятсот кілометрів. Вони завдадуть справжнього удару та зможуть вразити цілі на заході України, зазначають у виданні. У відповідь на постачання Росії балістичних ракет потрібно надати дозвіл Україні знищувати склади з цими ракетами західною зброєю. Таку заяву зробив голова Офісу президента України Андрій Єрмак на тлі інформації про те, що Іран передав державі-агресорці сотні балістичних ракет.
Країна, яка допомагає зброєю терористичним організаціям і терористичним державам, має бути покарана. У відповідь на постачання Росії балістичних ракет потрібно надати дозвіл Україні знищувати склади з цими ракетами західною зброєю, щоб уникнути терору. Демократії мають відповідати на терор автократії. Удари по терористичній Росії – це захист, а захист не є ескалацією.
На тлі цих подій Британія хоче дозволити Україні використовувати ракети Storm Shadow для обстрілу цілей на території Росії. Але С Ш А перешкоджають цьому, побоюючись ескалації конфлікту, повідомляють у The Times. Підкреслимо, що передача іранських ракет збіглася з посиленням обстрілів цивільної інфраструктури України з боку російської армії. Унаслідок атак з кінця серпня загинули десятки мирних жителів. Російські окупанти не припиняють тероризувати українців обстрілами. Вони щодня випускають ракети, ударні дрони та каби. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Щодня ми працюємо заради більш сильних рішень на підтримку нашого захисту, заради відповідних далекобійних рішень. Про це я говорив із партнерами і на засіданні Рамштайну. Дякую всім країнам, які підтримали нас відповідними пакетами допомоги. Лише за один тиждень Росія застосувала проти наших людей понад вісімсот керованих авіаційних бомб, майже триста шахедів, понад шістдесят ракет різних типів. Терор надійно зупиняється тільки в один спосіб – ударами по російських військових аеродромах, по їхніх базах, по логістиці російського терору. Маємо цього досягти. Щодня ми працюємо заради більш сильних рішень на підтримку нашого захисту, заради відповідних далекобійних рішень. Про це я говорив із партнерами і на засіданні Рамштайну. Дякую всім країнам, які підтримали нас відповідними пакетами допомоги. Лише за один тиждень Росія застосувала проти наших людей понад вісімсот керованих авіаційних бомб, майже триста шахедів, понад шістдесят ракет різних типів. Терор надійно зупиняється тільки в один спосіб – ударами по російських військових аеродромах, по їхніх базах, по логістиці російського терору. Маємо цього досягти.
Також Зеленський зазначив, що йому шкода, що Україна не може вдарити по Кремлю. Про це президент заявив на міжнародному економічному форумі Амброзетті.
Путін шукає по світу ракети, щоб вбивати українських дітей. Ми шукаємо П П О. Війна на українській території, але постраждав увесь світ. Я покажу джі сім і Байдену, що робити, щоб натиснути на Путіна, щоб він припинив війну. Росія повторює шлях Гітлера, тому не можна повторювати Мінськ. Мінськ – це пастка та найгірше, що може бути – заморожений конфлікт.
Глава держави нагадав, що тактичні бомбардувальники, які закидають авіабомбами схід України, знаходяться на аеродромах за сто-триста кілометрів від кордону. Водночас Україна не має на меті цілити по цивільному населенню. В свою чергу очільник ГУР Кирило Буданов нагадав, що безпілотні системи України здатні уражати російські військові об'єкти на відстані до тисячі вісімсот кілометрів.
Безпілотні системи, над розвитком яких наразі працюють найкращі фахівці, зокрема представники Головного управління розвідки, вже мають змогу уражати військові об'єкти держави-агресора на відстані до тисячі вісімсот кілометрів.
Він наголосив, що військові аеродроми, які є джерелом постійної загрози для мирних українських міст, здригаються від повітряних атак.
Вся інфраструктура Росії, що працює на війну, зазнає і буде зазнавати втрат, адже замість захищати своє, Росія обрала хибний шлях неспровокованої війни і нападу на землі суверенної держави.
В свою чергу Зеленський закликав партнерів зробити все, щоб війна закінчилася вже цієї осені.
Давайте зробимо так, щоб ця осінь стала часом, коли закінчиться російська агресія, в такий спосіб, який відновить надійний міжнародний безпековий порядок. Ми повинні зробити це. Ще раз дякую вам за всю вашу підтримку. Дякую вам дуже, пане міністре, за запрошення. Слава Україні!
Захід раніше попереджав Іран, що в разі постачання ракет Росії проти нього буде введено додаткові санкції. Європейські чиновники заявили виданню, що вони разом з американськими колегами зараз працюють над санкційною відповіддю, оскільки на Заході знали, що Іран збирається поставити Росії балістичні ракети. Підготовча робота щодо обмежувальних заходів була розпочата ще влітку. Як очікується, санкції стосуватимуться низки іранських підприємств та осіб, які беруть участь у передачі Москві озброєння, включно з транспортними компаніями. Також у рамках нових обмежень іранському національному перевізнику Іран Ейр заборонять літати в європейські аеропорти. В той час, коли Росії постачають нову зброю, а її дрони та ракети залітають у повітряний простір країн НАТО, західні партнери звичайно реагують, але чомусь тільки заявами. Хоча могли б і збивати ворожі повітряні цілі, однак не будуть цього робити. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс назвав ризик повномасштабної війни з Росією причиною того, що країни НАТО не збиватимуть російські ракети над Україною. Про це він заявив в інтерв'ю Радіо Свобода. За його словами, системи П П О на кордоні з Україною покриють лише відносно невелику територію, тому для захисту від російських ракет доведеться застосовувати бойову авіацію. Саме цьому типу ескалації, зауважив урядовець, намагаються запобігти союзники по НАТО. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть, підписуйтесь на канал Т С Н Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.